Друзі, привіт! Зараз буде невеличкий коментар для українського телеканалу про зустріч Трампа і Сі, про нашу європейську інтеграцію. Потім коротка перерва. І вгадайте, що я маю зробити за цю перерву. Ось, мені дуже хочеться посадити часник. Кажуть, до морозів, до 1 листопада садять часник, там 5-8 сантиметрів глибину, і бажано це робити посеред полуниці. Це допомагає і полуниці від різних шкідників, якраз фітоцидний ефект часника. А як ви садите часник? Розкажіть, будь ласка, поділіться. Знаю, що всі геополітичні якісь такі вимоги реформ, наші кампанії «Гроші для перемоги», як то кажуть, не набирають стільки вподобайок. Тому, можливо, через часник ви поділитеся і заодно поставите вподобайки на ті відео, які є важливими в мережі АНС. Тому, будь ласка, приєднуйтесь.